Давайте я вам, щоб ви пам'ятали, я пам'ятав. Знайшла друга душі, богиня Дарина, та зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки. Пишете, з яким, який він має бути, який його три риси. Відчуйте і проговоріть голос. Який він ваш друг душі.
Надійний.
Надійно підходить, молодець.
Ам,
Чого серце бажає. Відчувайте, відчувайте, довіряйте серцю, потоку своєму. Воно точно знає. Надійно.
Добре.
Добре підходить.
І позитивний.
І позитивним чоловіком зробили яскраві, люблячі, відверті стосунки, то все про мене, до речі, протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання. Відправляйте. Та друге таке може бути тягнить. Зробили спільну працю, якусь співпрацю, колаборацію, збільшила свої доходи, знайшла нове джерело доходу і заробляю на п'ятсот, тисячу, дві, три, п'ять тисяч доларів та більше в місяць. Протягом від зараз зробили до одного, двох, трьох місяців. Файне бажання.
Да.
Та третє таке наше спільне. Відсвяткували перемогу України та відвідали з родиною, з коханими український Крим протягом від зараз до шести місяців. Норм бажання? Ну і казкове Балі додавайте. Там вже імпровізуйте, ви ж дизайнер. Так що імпровізуйте, відправляйте.
Як стоїть на цьому.
Та. Зрозуміло, як замовляти?
Да?
Технологія працює так. По